Всесвітньому дню дітей бути навіть попри війну. Так вирішили в Національній дитячій бібліотеці в Києві. Сьогодні для малечі там організували цілу низку розваг та квестів. Плюс провели міжнародний конкурс з малювання. Не забули і про благодійність. Збирали гроші на підтримку Зе Ес У. Як це було? Далі в сюжеті.
Військовий оркестр відкриває свято у Національній дитячій бібліотеці України. Чи не вперше від початку повномасштабної російської агресії в цих стінах лунає сміх малечі. Всесвітній день дітей тут відзначають з чималим розмахом. Підготували аж півтора десятка локацій – малювання, театральні виступи, квести. Також організували благодійний збір на допомогу армії. Та головна подія – міжнародний конкурс малюнків. Тема «Дітям світу. Сонце і мир». Журі довелося оцінювати понад три тисячі робіт.
Всі наші діти – це є діти війни. І в своїх роботах діти щиро показують, відверто, адже дитяча творчість, дитячий малюнок, він надзвичайно відвертий, він надзвичайно відкритий.
Долучилися до конкурсу і дітки з країн-побратимів, зокрема малеча з Литви, Естонії та Чехії.
Діти Литви завжди із задоволенням беруть участь у різних конкурсах. А зараз, коли в Україні війна, литовські діти з ще більшим бажанням хотіли взяти участь у цьому конкурсі. Життя має продовжуватись, і те, що ми сьогодні побачили радісних дітей, нам від цього теж добре. Радіємо разом із ними.
Долучитися до святкування могли всі охочі, але пропускним квитком на захід були дитячі книжки. Бібліотека збирає їх, аби потім передати у деокуповані регіони, адже там росіяни спалили більшість української літератури.
В кожній родині дуже багато дитячих книжок. Дитяча книжка, дитинка виростає, а вона залишається. Книжку треба відкривати, але якщо вона вже не відкрита, то вона нікому не потрібна в цій саме родині, але вона потрібна дуже багато діткам, які втратили ці бібліотеки.
Книжкову допомогу отримає і Херсонщина, адже тамтешня дитяча бібліотека досі замінована. Єгор Ромахло, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І це все на цю мить, але марафон «Єдині новини» не спиняється ні на секунду. Я ж бажаю вам доброї ночі і спокійної ночі нам всім.